Внаслідок останніх подій схід України перетворився на суцільне мінне поле. Розтяжки, фугаси, саморобні вибухові пристрої сотнями знешкоджують наші фахівці у звільнених від терористів містах та селах. Тож армійці під час практичних навчань обов'язково враховують цей досвід. На Яворівському полігоні мобілізовані вояки у першу чергу проходять інженерну підготовку і бойове злагодження.
Устанавливаем растяжки, устанавливаем противопехотні і противотанкові міни. Противопіхотні міни устанавливаем, такі як ОЗМ-72, МОН-50, МОН-90, МОН-100.
Готові поділитися досвідом із мобілізованими і курсанти Академії сухопутних військ.
Військовослужбовці, які відмобілізовані сюди, вони охоче приймають все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Неподалік озера військові розгорнули станцію для фільтрування води, адже у польових умовах вкрай важливо її очищати. Рідину заливають у спеціальний резервуар та додають реагенти – активний хлор і сірчастий алюміній. Після цього насосом переганяють через фільтр. Протягом години ця станція спроможна очистити до 10 тонн. А на сусідньому полі військові сідають за кермо інженерних машин. Кожен водій має пройти спеціальну трасу із перешкодами.
Учимся водить ГМЗ-3, гусеничные минерные заграждения. Ну, от машины он отличается только одним. Ты управляешь 30-тонной машиной. Управление очень простое. Любой может научиться этому. Сложного ничего нет.
Двигуни бойових машин не затихають і на танкодромі. Від якості підготовки механіків-водіїв залежить, чи вціліють техніка та екіпаж під час справжнього бою. Тому одна за одною БМП вирушають складним маршрутом долати глибокі рови та круті пагорби.
Сегодня мы проходили занятия движения колонной, вот, быстро, ну, то есть маневры, расхождения, схождения, проходы в минные поля, то есть много полос препятствий, рвы.
Та найголовніше завдання для екіпажу – вміло атакувати, щоб ворог зазнав максимальних втрат. На прикладі однієї з бойових машин ми пересвідчилися, що військові працюють як єдиний організм, злагоджено та ефективно.
Відчуття нормальні, все, навики треба мати, звісно, потренуватись треба. 3 неділі ми тут знаходимося, третю неділю.
За цей час багато занять пройшло?
Ну, кожен день у нас заняття йдуть.
Ну,
Спочатку теорія була, потім практика вже пішла.
Зараз солдати майже не бувають у навчальних класах. Багато часу вони проводять зі зброєю у польових умовах. Тож результат відповідний. Цього тижня фахівці, які вже пройшли підготовку, поповнять склад бойових частин.